Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас 25 грудня, і ми знову продовжуємо аналізувати ситуацію, яка відбувається на ринку м'ясомолочної продукції. А саме розглянемо, скільки коштують малі поросята, свині, корови, бички, телята. Подивимося, яка вартість молока і найпопулярнішого продукту, від якого зараз українці перебувають в шоці. Звісно, це будуть курячі яйця. Пропоную з них і розпочати, адже коливання цін на цей делікатес триває з початку цього року. Так, у січні середня вартість яєць була на рівні 35 гривень. У лютому-березні вони в середньому коштували 33-34 гривні за десяток. Навесні яйця різко впали в ціні до 24 та 19 гривень у квітні та травні відповідно. Влітку яйця знову почали дорожчати. У серпні середня вартість доходила до позначки 28-30 гривень. У вересні яйця подорожчали у середньому до 35 гривень, а в жовтні їхня вартість уже зросла до 57-60 гривень за десяток. Хоча деякі супермаркети, намагаючись на цьому добре нажитися, умудрялися встановлювати ціну 80, 90 і навіть більше 100 гривень. На цю тему в соціальних мережах навіть почали жартувати.
Добрий ранок, то можу у вас долари купити?
На кілько вам треба?
1000 доларів.
То буде 40 тисяч гривень з вас.
Тако буде нормально?
Супер!
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Ну за який хуй ти його купив? Ну за що, блядь? Ну, бля, на зарплату ти його купив. Самий чесний.
Якщо, друзі, вірити цьому графіку, дані взятої з сайту Держстату, на сьогодні саме курячі яйця найбільше подорожчали серед всіх продуктів харчування, аж на цілих 80,7%. Перша причина такого здорожчання експерти називають фактор війни. За оцінками Союзу птахівників, виробництво яєць через російське вторгнення зменшилося приблизно на 25%, так як частина виробництв опинилася на окупованих територіях. Наприклад, припинили роботу або скоротили виробництво Дмитрівська птахофабрика на Донеччині, філія Богодухівської птахофабрики на Харківщині. На тимчасово окупованій території опинився птахокомплекс Чорнобаївський, який був одним із найбільших виробників яєць в Україні та, зокрема, в Європі. Ось так виглядає ця птахофабрика після недавньої деокупації на кінець грудня 2022 року. Рашистами вбито 4 мільйони 400 тисяч птахів. Та крім того, розграбовано, вкрадено і навмисне знищено різне майно цього підприємства, а завдані збитки сягають 12 мільярдів гривень.
Також через війну, невизначеність ситуації, припинення експорту та зростання вартості виробництва, деякі підприємства позбавлялися поголів'я курей-несучок та зупиняли інкубацію яєць для отримання курчат, що також тиснуло на зростання ціни. Другим фактором здорожчання експерти називають сезонність та економіка. Наближення зими завжди впливає на вартість яєць, адже влітку виробництво їх у домогосподарствах традиційно зростає, а взимку навпаки падає. Це відповідно впливає на ціни. До того ж на ціну в умовах війни тисне зростання собівартості продукту. Зокрема, здорожчали такі складові виробництва яєць, як електрика, паливно-мастильні матеріали, ветеринарні препарати, закордонне обладнання, кормові добавки та вітаміни. Хоча ряд інших експертів запевняють, що не потрібно сьогодні все спирати на війну. У вересні та жовтні місяці Антимонопольний комітет України почав перевірку щодо суттєвого здорожчання курячих яєць. Там вважають, що підвищення цін на них може й не мати об'єктивних підстав, навіть попри тяжкі економічні наслідки війни. Тобто виходить, що супермаркети навмисно собі піднімали ціни, щоб на цьому чим побільше заробити. Після цієї перевірки ціни уже в листопаді припинили зростати, а в грудні навіть просіли донизу. Сьогодні середня ціна на курячі яйця становить 74 гривні за десяток, дані взято із сайту Мінфін. При цьому в Союзі птахівників відмічають, що зараз робиться все можливе, щоб ще більше знизити ціни. Хоча, друзі, потрібно розуміти, що на період різдвяних свят навряд чи це відбудеться. Більше адекватних цін на курячі яйця варто уже чекати в лютому та на початку березня місяця. Тепер переходимо до огляду закупівельних цін на свиней, ціна яких після ракетних ударів рашистів у жовтні місяці просіла з 78 до 56 гривень уже всередині листопада місяця. Основна причина такого падіння – виникаючі перебої з енергопостачанням, які негативно вплинули на обсяги продажу свинини. Деякі бійні та м'ясопереробні підприємства зменшили переробку або взагалі вимушено зупинили роботу. В супермаркетах зменшився продаж свинини через відключення світла. На ринку утворився надлишок пропозиції, і тому ціна так раптово просіла. Зниження ціни також фіксується вже на готове перероблене свине м'ясо. Наприклад, свиний ошийок за цей період подешевшав на 8-10 гривень.
В жовтні місяці він в середньому коштував 190 гривень, а на початку грудня його ціна складає 180-182 гривні. Експерти аграрного ринку вважають, що така ситуація триватиме недовго. Вже незабаром вартість свиного м'яса знову порине вгору, так як на ринку є певний дефіцит свиней, і плюс до цього зросли витрати виробництва. За даними Асоціації м'ясної галузі, сьогодні середня вартість свиней в період з 19 по 25 грудня прогнозується на рівні 65 гривень за кілограм живої ваги. Правда, напередодні новорічних свят переробні підприємства готові давати виробнику вже навіть 68-71 гривню, що робить цей бізнес в нинішніх умовах доволі прибутковим. Тому, друзі, хто ще сьогодні думає, куди подіти своє зерно, як з варіантів можна його впустити у відгодівлю свиней. Думаю, що з цього вдасться отримати хороший прибуток. Принаймні це буде в декілька разів краще, чим продати кукурудзу за 3, а ячмінь за 1500 гривень. Свинина переважно реалізується на внутрішньому ринку, тому не повинно виникати проблем із збутом. І хто все ж таки надумає займатися цією справою або захоче купити пару поросят для власної відгодівлі, вартість їх сьогодні складає від 140 до 250 гривень за 1 кг живої ваги. Якщо, друзі, розглядати закупівельні ціни на велику рогату худобу, їхня вартість залишається вкрай низькою. Найбільшою проблемою в секторі скотарства на сьогодні є збут. Виробництво цього м'яса в Україні до повномасштабної війни було більш експортно орієнтованим напрямком роботи. Торгівля, котра в останні роки відбувалась переважно в східні країни через морські порти, наразі є невигідною навіть із роботою м'ясного коридору через порт у Румунії. Тому поки нормально не запрацюють наші порти або нам не вдасться вийти на європейський ринок, ціни на ВРХ будуть досить низькими. На сьогодні закупівельна ціна молодняка становить від 36 до 42 гривень, на корови від 30 до 36 гривень. Малі телята переважно закупляють від 38 до 50 гривень. Конина коштує від 25 до 30 гривень. Це я назвав ціни за живу вагу. На кінець відео ми ще поговоримо про закупівельні ціни на молоко, ринок якого в першій декаді грудня характеризується стабільністю. Середня закупівельна ціна вищого гатунку становить рівно 12 гривень.
Першого гатунку 11 гривень 60 копійок. Молоко, яке скупляють від простих селян, ціна становить від 6 і доходить в деяких областях до 9 гривень 70 копійок. Фермерські господарства та селяни, які самостійно здійснюють реалізацію молока, у них ціна становить від 22 до 30 гривень за літр. Ось, друзі, така інформація. Я на цьому буду завершувати відео. Попрошу вас, напишіть в коментарях, які у вас закупівельні ціни на різну м'ясомолочну продукцію. Тож бажаю усім удачі, миру, добра і до зустрічі!